Привіт! Це я, Луна, і я розповім вам, як ми опинились у відділі продажу VD Group. Мої ма і та жили на зйомній квартирі. Там було похмуро і незатишно. Все зовсім не так, як хотілося б. Навіть улюблені картини не можна було почепити на стіну. Того ранку запахло смаженим. Стара духовка спалила круасани для ма і та, та ми не втрачали оптимізму і намагалися ними поснідати. Аж тут пролунав дзвінок у двері. Це прийшла власниця квартири, яка, не дуже любила тварин. Доки ма пішла відкривати двері тій злій жінці, тато прийшов зі мною погратися. Зла жінка вирвалася в квартиру, наче до себе додому. Я дуже хотіла з нею познайомитись і показати, що насправді я дуже чемна собака.
Не зрозуміла. В моїй квартирі собаки не буде.
І тут почався наш шлях пошуку власної квартири.